Алілуя, алілуя, алілуя. Тому, що ти побачив мене, тому ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили.
Алілуя. Господь з вами.
І з духом твоїм.
Слова Святого Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Тоді, коли був вечір у перший день тижня, коли двері, де перебували учні, були замкнені зі страху перед юдеями, прийшов Ісус, став посередині і каже їм: «Мир вам». Промовивши це, показав їм руки та бік. Тож зраділи учні, побачивши Господа. Тоді Ісус знову сказав їм: «Мир вам! Як послав мене Отець, і я посилаю вас». Промовивши це, Він дихнув і каже їм: «Прийміть Святого Духа. Кому відпустите гріхи, будуть відпущені їм. Кому затримаєте, будуть затримані». Томаш, один із 12, званий Близнюком, не був з ними, коли прийшов Ісус. Тож інші учні розповідали йому: «Ми бачили Господа». Та він сказав їм: «Якщо не побачу на його руках ран від цвяхів і не вкладу мого пальця в рани від цвяхів і не вкладу своєї руки в бік його, не повірю». І через 8 днів знову були всередині його учні і Тома з ними. Приходить Ісус, а двері були замкнені, та став посередині та й сказав: «Мир вам». Потім каже Томі: «Поклади сюди свій палець і поглянь на мої руки, піднеси свою руку і вклади в мій бік. І не будь невіруючий, але віруючий». У відповідь Тома сказав йому: «Господь мій і Бог мій». Каже йому Ісус: «Тому що ти побачив мене, ти повірив. Блаженні ті, які не бачили, а повірили».
Багато й інших знамень зробив Ісус перед своїми учнями, які не записані в цій книзі. А це було записане, щоби ви повірили, що Ісус є Христос, Син Божий, і щоби вірячи, життя мали в Його ім'я. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос Пан з мертвих встав. Дорогенькі любі в Христі, кохана мамо присутня, наш браті, міністранці, дорогі наші опікуни, кухарки, господині, всі, хто заботяться про наших милосердян, у кохані Божі діти. В сьогоднішньому дні на цілому світі є читана Євангелія від святого Яна, 20 розділу, де ми читаємо, як Пан Ісус приходить і указує своїм учням милосердя, в чому воно проявляється. Тут можна декілька таких моментів назвати з Євангелія, яку ми почули, що Пан Ісус, коли воскрес, прийшов до учнів, щоб їх потішити. Потіха – це теж є милосердя. Милосердя – це не тільки тоді, коли ми можемо щось дати людині, щось матеріальне, якийсь хліб, одежу, їжу. Але милосердя – це наше добре слово про людину, це наша присутність біля людини, когось провідати, комусь щось добре сказати, мати добру думку про іншу людину. Змилосердитись – це означає не випоминати теж гріхів чи помилок людських. І сьогодні так робить Пан Єсус. Прийшов до учнів і не виказує їм, що вони залишили Його, що Він в Гетсиманському саду був сам, що вони втікли з Кальварії, що вони не були, як Пана Ісуса розпинали на хресті, але прийшов, щоб їх потішити, бо вони були всі в смутку, що Пан Ісус помер, що Його вбили на хресті. І це перше, що зробив Пан Ісус, це прийшов до них, щоб вони побачили Його живого. Тобто присутність Божа – це є подарунок для нас. Присутність Божа – це є Боже милосердя. І тому завжди, коли є така можливість, як Пан Ісус приходить до нас в службі Божій, в молитві, приходить до нас, коли ми приймаємо святе причастя, коли сповідаємось, це ми даємо Богові можливість, щоб Він проявив своє милосердя до нас.
Друга річ – це Пан Ісус приходить і каже: мир вам. Мир – це злагода, мир – це добро, це любов, це зрозуміння. Мир – це та ситуація, коли ми знаємо, що друга людина, яка є біля нас, не має нічого проти нас, так, не є підступною. І сьогодні Пан Ісус приходить з миром до своїх учнів. Не було там Томи апостола. Не написано, чому його не було, де він був, може, якісь мав свої справи, це ж людина, міг бути в родичів, міг бути десь і в таких навіть, скажімо, Божих справах. Але не було його з учнями. І для нього Пан Ісус приходить ще раз особисто, коли він вже був разом з учнями Пана Ісуса, приходить Ісус і каже до нього: блаженні ті, котрі не бачили, а повірили, а ти вже будь віруючий, дай свою руку, доторкнися моїх ран. І тоді Тома апостол сказав ці слова, які ми завжди повторюємо на мші святій: Пан мій і Бог мій, Господь мій і Бог мій. І ці слова вже стільки років, стільки тисяч років, скажімо, вони постійно лунають в костілі, коли є служба Божа, коли відправляється свята літургія. Ми завжди ці слова повторюємо як вираз нашої віри, що Пан Ісус є серед нас. І таким подарунком Пана Ісуса Воскреслого, з мертвих всталого, є прощення гріхів, дає їм Духа Свого Святого. Написано, що Пан Ісус дихнув на них і сказав: прийміть Святого Духа, кому будете прощати, тому буде прощене. Так, кому будете прощати, тому буде прощене. І кожна сповідь – це ще раз є свідомість для нас, що Бог є милосердям, що ми приходимо дуже часто на сповідь зі своїми труднощами, проблемами, тяжко нам не раз визнавати ці наші гріхи, але є велика радість і щастя в тому, що Бог нас відправляє від сповіді святими, прощеними, що ми є рівні ангелам, так можна сказати. І для того теж сьогодні Пан Ісус каже: йдіть і проповідуйте, говоріть про це, щоб всі люди мали життя в Ісусі Христі, щоб люди, які чують Боже Слово, могли мати участь в Божому милосерді. Тому сьогодні ми також хочемо просити Бога, наскільки ми маємо такої можливості, наскільки ми спроможні, щоби проголошували це Боже милосердя, могли другій людині щось добре сказати, Могли подякувати, могли людину підтримати. І так як в нашій ситуації, коли ми нібито самі потребуємо найбільше милосердя, ми можемо принаймні словом добрим, принаймні своєю присутністю, навіть чи провідати когось іншого в другій комнаті, наприклад, ми можемо це милосердя проявити. То нехай Пан Єсус сьогодні, якого ми святкуємо День милосердя, нехай нам допомагає це милосердя отримувати від Нього і цим милосердям ділитися з другими. Амінь. Христос Пан з мертвих встав.
Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого єдинородного, від Отця родженого перед усіма віками, Бога від Бога, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день, згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця.
І в Духа Святого Господа Животворного, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, і в єдину святу Вселенську і апостольську церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Очікую воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.